Про п'яту статтю до неї перейдемо, тому що активно про це говорять, що, мовляв, Путін хоче перевірити, наскільки вона діє, зокрема, влаштовуючи провокації в східноєвропейських країнах. Е, ну, знаєте, сувалки і так далі. Ми це все дуже часто згадуємо, той чи інші коридори і тому подібні речі. Але е, чи може це відбутися найближчим часом? Бо я не пригадаю, навіть хтось робив прогноз на дві тисячі двадцять сьомий рік.
На днях в Естонії закінчився, закінчились слухання по естонському політику, якого звинувачують у підготовці до військового перевороту в Естонії, ще раз кажу.
Угу. Угу.
Створення військових підрозділів, які повинні бути паралельні армії, і у разі заходу влади, захоплення влади повинні були виконувати функції армії. Це для розуміння. А він звинувачується в держзраді і співпраці з російськими спецслужбами. Тому, коли хтось каже, що будуть тестувати, тестувати можуть по-різному. Це перше. Друге, та ж сама Естонія готується сьогодні до потенційного вторгнення. Готується на всіх рівнях. В них є Кайцелі, це наша самооборона, але краще підготовлена і залучена туди, скажімо так, саме частина населення. Це не постійне формування, це такі громадські формування військових, військових підрозділів. Окрім того, сьогодні ми спостерігаємо, як Естонія на височ... на вищому рівні обговорює, наскільки буде ефективна п'ята стаття. Тому що вона взагалі каже не про те, що миттєво буде реакція, а про те, що скликаються, обговорюють питання відповіді і далі.
Так.
От наскільки вона буде ефективна, наскільки чи погодяться, наприклад, угорці воювати за Естонію, чи будуть громадяни Португалії чи Словаччини. Наприклад, британці сказали, що будуть воювати, німці гарантували, поляки теж. Цікаво, поляки ті, які не готові миротворчий контингент вкидати в Україну, кажуть, що готові воювати. Але чому? Тому що так, сувалки. І вони розуміють, що від Естонії, Литви і Латвії до них один крок. Тому в Європі серйозно готуються до цього, але не вірять, що це може статися в цьому році. Готуються, готуються.
Від НАТО європейських країн ближче до нашої з вами країни. Наступний хештег – і це прізвище Сибіга. Все, що ми почули з приводу відповідей Росії на меморандум.
Дивіться, що сказав Сибіга. Росія досі не відповіла на позиції, на пропозиції, яка українська делегація передала росіянам в Стамбулі. Це заява міністра закордонних справ України. Якщо ми кажемо про те, що він це, цю заяву робить для зовнішнього споживача, то це маячня. В Європі і так всі все знають, і відповідь на це з'явиться від заява Росії, що вони працюють, або навпаки, що вони вже передали, або не отримали від України. Це слово на слово, це не працює. Взагалі не працює. І заяви треба робити не для ЗМІ, а заяви треба робити, наприклад, в ООН.
Так.
До речі, чому в ООН досі не скликали позачергового засідання Радбезу через обстріли Києва, Одеси, Сумів, інших міст? Я не знаю, в мене велика кількість запитань. Так от, що значить Росія не відповіла? Росія відповіла. Що Сибіга не знає, що відбувається на Сумщині, не в курсі того, що відбувається під Покровськом або на Оріховському напрямку? Йому ніхто не розповідає, як Росія відповідає на Куп'янському напрямку або на Курахівському? Він не знає, що під Торецьком відбувається? Ну, може, просто не хоче знати, бо це і є відповідь Кремля на пропозицію України. Росії не потрібен мир, припинення вогню або якісь відповіді. Росія відповідає так, як і, так, як і є. Вона хоче захопити Україну, демонтувати українську державність. Їй не потрібно припинення вогню або закінчення війни. В них все вдається. Хочемо отримати іншу відповідь, дипломатичну, тоді треба стабілізувати фронт, і ми отримуємо геть інший результат. Бо якщо росіяни не зможуть просуватися на полі бою, вони погодяться тоді на реальні перемовини. До цього моменту, поки триває наступ, поки росіяни йдуть вперед, поки ми втрачаємо території, іншої відповіді від Росії чекати не варто. А будь-яка зустріч буде імітацією бурхливої діяльності і не призведе ні до яких результатів.
І ви вже згадали про нічні атаки, це наступ, наступний хештег. А це яка відповідь Росії з одного боку, з іншого? Ну, тактика трішки змінилась в них, тому що там стратегічна авіація, є питання, зрозуміло, через що це пов'язано, менше застосовують літаків, хоча навантажують ракет на них побільше. Але тактика в чому змінилась? Більше шахедів, перезавантаження П П О і балістика.
Влада, ви щось чули про доктрину Герасимова?
До, часто згадують гості в ефірі, але ми не деталізовувались.
Почитайте, це доктрина Герасимова, яка виписана для в ньому ведення війни Росії в сучасний час.
Угу.
Це ведення війни на, не тільки на полі бою, а й в інформаційній площині, атаки і деморалізація цивільного населення, нанесення шкоди в кіберпросторі і в інших просторах.
Так.
І це загальне все називається військовою доктриною Росії. Атаки по цивільному населенню повинні деморалізувати суспільство, так вважають росіяни. Вони тестували це і в Алеппо, і в Грозному, і в інших містах. Вони звикли так воювати. Більше того, фактично ми бачимо, як росіяни реалізують таку ж саму стратегію, яку реалізовували нацисти під час атак по Лондону. Нацисти використовували це для того, щоб підірвати моральний дух і зломити британців, для того, щоб вони капітулювали. Рашисти є ментальними наслідниками нацистів і використовують те ж саме. Вони так само хочуть підірвати наш моральну, нашу моральну стойкість і е, дотиснути нас до, до капітуляції. Але нацистам не вдалося дотиснути британців, рашистам не вдасться дотиснути українців.
Просто вони не, не можуть зрозуміти, що відбувається, але відійти від своєї доктрини не планують. Обстріли України будуть на такому ж самому рівні, поки йде наступ такий масований на фронті. Це загальна ескалація в рамках доктрини Герасимова. Нічого дивного, це ніяка не помста, не відповідь, це реалізація доктрини Герасимова на полі бою. А для них поле бою – це і цивільні міста, селища, будинки, це лікарні і школи. Це все для них поле боя, як і інформаційний простір, і кіберпростір.
І на людей їм абсолютно байдуже там.
Так.
Е, і ще трішки до хештегу «наступ» я перейду. Зокрема, для себе ви як розумієте те, що відбувається на Сумщині?
Провал, капітальний провал в обороні.
Угу.
А, замість того, щоб використати час для того, коли була Курська офензива, замість цього ми бачимо, що знову черговий раз не будували потрібні оборонні споруди, не створювали перешкоди для того, щоб ворог не міг просуватися, не створювали резерви, згаяли час.
Угу.
Взагалі, казка про втрачений час – це казка про Україну, але для нас це не казка, це жахіття і реальність нашого життя.
Угу.
Саме тому ми зараз спостерігаємо те, що там відбувається. Ну, я комунікую постійно з військовими, вони кажуть, що головна проблема не росіяни. Росіяни просуваються дрібними групами. Якщо раніше вони просувалися по дві-три особи, зараз вони просуваються до десяти, це одне відділення, фактично третина будь-якого взводу, і вони просуваються за підтримкою баги, мотоциклів, квадроциклів, таких засобів е, проїзду.
Так.
Ми могли би їх зупинити, але у нас нема там резервів і нема, головне, координації.
Угу.
Там лебідь, рак і щука. Е, Окремо працюють підрозділи З С У, окремо підрозділи е, спецназу, окремо підрозділи Нацгвардії, окремо Т Р О. Взаємодія на дуже низькому рівні. Все це через те, що координація відбувається не на місцевому рівні, а через вищий рівень, через АТУ, через Київ. А це призвело до такої ситуації. Ми бачимо повторення один одного того, що було в Вовчанську, коли можна було локалізувати дуже швидко, але, на жаль, був згаяний час, і знову ми бачимо, що стратегічні здібності головкома Сирського значно менше, ніж стратегічні здібності головкома Залужного, який вмів прораховувати на багато місяців вперед і розуміючи, що відбувається, саме тому при ньому ми бачили наступальні операції, і ми не бачили такого, що бачимо зараз.
Так. Угу. І знову не без звинувачень пані Безуглої на адресу генералітету, який в спайці нібито з колишнім очільництвом ОВА Сумської області не побудували, е, е, ну, скажімо так, укріплення і так далі, а фортифікації. І таким чином їм байдуже на ситуацію зараз, аби це все приховати.
Пане Владе, дивіться, коли ми згадуємо безглузду істоту, з яку привів в Верховну Раду Володимир Зеленський, хочу нагадати, що саме військове керівництво країни і голови військово-цивільної адміністрації призначаються Зеленським. Тому пані Безугла повинні, якщо б вона хотіла справді казати, казати правду. Хто несе відповідальність? А то у нас дивна ситуація. Як керування павутиною, спецоперацію ес бе у, яка була неймовірно і результативною, то це керував особисто Зеленський.
Так.
І це зливають джерела в офісі західним ЗМІ. А як на Сумщині, то це всі інші винуваті. То може тоді запитання до Верховного головнокомандуюча і президента, який поставив цих людей, які, який не проконтролював, який фактично несе відповідальність не менше, ніж всі інші. Подивіться на Драпатого. Він взяв як командувач на себе відповідальність за те, що відбулося на полігоні. Щось я не чув жодного разу, щоб Верховний головнокомандувач брав відповідальність за свої провали і помилки тих людей, яких він призначив на посаду.
А ще б я згадав депутата народного обранця Федієнка та все ж використав хештег двадцять відсотків.
А є така єврейська приказка, коли Бог хоче покарати людину, він позбавляє її розуму.
Так.
З Федієнко, мабуть, щось він таке скоїв, що там взагалі нічого не залишилося. На місці розуму залишився мандат «Слуги народу». Він сказав, що м- тільки двадцять відсотків воюють, ще сорок відсотків забезпеченням, а що інше залишається. Просто Федієнко або ніколи не служив, або не знає, що на одну людину мінімум п'ять забезпечують. І в тилу теж.
Угу.
Тилове забезпечення, РАО, логістика, зв'язківці, медики, харчування, штаби, операційна діяльність, діловодство.
Так.
Я можу далі їх називати. Але ж Федієнко, який випадково потрапив в парламент і паразитує за депутатську зарплатню, яку йому сплачує громадяни України, робить заяви без мізків, взагалі не думаючи. Якщо б він був хоч раз в окопі, він би зрозумів, хто займається забезпеченням Збройних сил. І він би зрозумів, що у нас, на жаль, не вистачає саме піхоти, у нас не вистачає людей. Чому? Тому що його керівник безпосередній, а в нього керівник – це Володимир Зеленський, зірвав в двадцять третьому році мобілізацію, коли Валерій Федорович Залужний, головком зе ес у, заявив, що для того, щоб стримати наступ росіян і потенційно е, забезпечити протидію російській агресії, нам потрібно протягом двадцять четвертого року, ще раз, Помісячно. Але мобілізувати загалом чотириста п'ятдесят тисяч людей, яких треба готувати від півроку до року. А на що сказав Зеленський? Нам це не потрібно. Я не бачу аргументів. І відмовився це робити, а також звільнив Залужного. Результати ми бачимо зараз. Але до того він зірвав мобілізацію, коли звільнив всіх військових. І ми це пам'ятаємо. Після цього мобілізація була зірвана. Овації лунали тоді не лише від прихильників Зеленського, а ще й в Кремлі, які задоволені. Хочу нагадати, що Кремль вимагає головною умовою припинення вогню – це припинення мобілізації в Україні. Це офіційна інформація. Тому що вони розуміють, мобілізація – це запорука того, що Україна виживе, а їм це не потрібно. Тому коли Федієнко ляпає своїм язиком, який не зв'язаний з мозком, то це показує не тільки рівень компетенції цього депутату, а й взагалі, який монозброд привели до Верховної Ради, який не розуміє, що відбувається зараз на фронті. Саме через таких депутатів ми готувалися, вірні ми, а саме такі депутати готували країну до травневих шашликів, а не до повномасштабного вторгнення. І зараз вони намагаються виправдовуватися.
Ну і подивимось, кого і яких е, саме особистостей приведуть до очільництва ще однієї антикорупційної структури в Україні, скандал навколо якої, зокрема конкурсного відбору, розгорівся нещодавно. Фіналу конкурсного відбору БЕБ. Будь ласка, Борислав.
А, дивіться, БЕБ, як і Д Б Р, це контрольовані кишенькові правопохоронні структури, я не обмовився, правопохоронні структури, які працюють під замовлення в інтересах Офісу президента і атакують бізнес по деяких напрямках. Головне завдання – це те, щоб бізнес не міг фінансувати опозицію, для того, щоб бізнес фактично обкладати, а, це не податки, а обкладати зборами і щоб вимагати з них хабарі. І ми це бачимо. А також вони атакують тих, хто не лояльний до Зеленського, Єрмака і Татарова. Тому <clears throat> боротьба за очільника БЕБ була дуже запеклою. І коли в Офісі президента побачили, що їх людина ні в якому разі не очолить цю структуру, вони зірвали конкурс. Все, зірвали дуже тупорило, як завжди це і робиться. Спочатку п'ятнадцятого травня Ес Бе У надало лист про те, що все добре, всі перевірені, ні до кого питань немає. А вже п'ятого червня або третього, п'ятого червня надали інший лист по, після тиску з Офісу президента про те, що до деяких кандидатів є питання про зв'язки з країною-агресором. Тут є питання до компетенції Служби безпеки. Якщо вони п'ятнадцятого дали лист і не могли нічого знайти, а, а далі без будь-якої конкретики дають такий лист, то це говорить про те, що вони або некомпетентні, або працюють по команді з Офісу президента. До речі, ми ж знаємо, що у нас є дві Ес Бе У. Одна нищить ворога, проводить операцію «Павутина», вбиває зрадників, руйнує російську агентську мережу, а інша займає кошмаренням бізнесу, виконує завдання Офісу президента по переслідуванню опозиції і слідкує за журналістами Бігус.Інфо. Ну і не тільки за ними. Тому нічого дивного. Зараз ми побачили, як друга ес бе у виконує команду з Банкової. На жаль, це не наблизить нас до євроінтеграції. Окрім того, це, скоріш за все, ну, нанесе шкоду співпраці з ем ве еф. Але кого це хвилює на Банковій, коли вони переслідують головну ціль – отримати контроль над правопохоронним органом, який може кошмарити бізнес.
Угу. Ви згадали про лист ес бе у. На завершення хештегу «Без питання» завжди порушую правило і одне питання собі дозволяю поставити, і або ж там відкоментити більше. У нас немає двох Василів Малюків, пане Бориславе. Ви ж розумієте, чому я про це кажу? Ну, якщо є одне ес бе у, яке бореться, і маємо такі нюанси, ну, всі ж все прекрасно розуміють і знають.
Так. Так, ми це розуміємо. Більше того, ми розуміємо, що коли знаходять когось в ес бе у, а, замазаного а, в корупції, або, наприклад, його м- спіймали на якихось там репутаційних скандалах, то ми не бачимо жодного покарання.
Так.
Ми бачимо, як їх намагаються приховати, як це було вже неодноразово, і потім їх повертають назад в Київ, в систему інтегрують.
Угу.
Чому? Тому що система живе на лояльних, а не на порядних, а повинна бути зміна. Тому треба, щоб була реформа ес бе у. Без цієї реформи ніяких змін не буде.
Я вам дякую за розмову, як завжди відверто, як і ваші ефіри на вашому Ютубі. Будь ласка, друзі, також закликаю всіх підписуватись. Сьогодні вперше дебютно, але точно не востаннє ми спілкувались в моєму Ютуб-каналі, на моєму Ютуб-каналі з народним депутатом України восьмого скликання Бориславом Березою. Пане Бориславе, до зустрічі. Спасибі вам за ваш час.
Дякую вам.
Всім тим, хто дивився, нагадую, за підписку буду вдячний. Ми з кожним днем ростемо, друзі, нас стає все більше. І, звичайно ж, побачимось в наступних ефірах. Бережіть себе, будьте стійкими, як би важко це не було. Слава вам і слава Україні!
Героям слава!